Розглянемо таке завдання. Доведіть, що рівняння має лише один корінь. Тема похідна дає нам можливість дати відповідь на це запитання, майже не виконуючи жодних дій. Давайте подивимось спочатку на першу ось цей частинку, там, де в нас многочлен. Ми бачимо, що він в нас буде діяти на всі числові осі, в нас немає жодних обмежень на х, а тому ми скажемо, що ми знайдемо похідну f' від х. Що таке f'? Ми за f' візьмемо сам многочлен, тобто ось цей, ось цю частинку, і будемо шукати від нього мого похідну. Х в сьомій додати три ікс в п'ятій, додати два ікс. Штрих. Пошукаємо цю похідну, вона буде. З правило пошуку похідних, гадаю, для вас не є проблемою. сім ікс в шостій додати три помножити на п'ять – п'ятнадцять, х в показнику на одиницю менше в четвертій, ну і додати два. Х в нульовій степені або просто одиниця. Ось такою буде в нас похідна. Тепер, коли ми дивимося на цю похідну, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут стоїть х в шостій степені, а це парна степінь, х в четвертій степені, і це парна степінь. А отже, в нас це число завжди буде додатнім, бо парні степені завжди поглинуть в нас мінус. І бачимо, тут число плюс, тут плюс, тут плюс, всі додатні, ще й степені парні, то це в нас завжди буде більше за нуль. Воно навіть рівне нулю не буде, тому що плюс два є. А коли в нас похідна функції більше нуля, то сама функція в нас зростаюча. І ми маємо якусь отаку ситуацію. І якщо функція зростаюча, ми пам'ятаємо, що в нас буде лише одна єдина точка перетину, то тоді такий корінь буде єдиний. Доведіть, що рівняння має лише один корінь, ми таки скажемо, що через те, що похідна в нас більше за нуль, щось не дописала, похідна в нас більше за нуль, то в нас графік функції перетинає вісь іксів лише в одній єдиній точці. А тому в нас буде лише один єдиний корінь. І, до речі, його тут досить таки легко знайти. Нам потрібно всього-навсього звідси винести множник за дужки. І ми з вами отримаємо ось таку тотожність. Х в шостій додати три ікс в четвертій, х вже забрало один, і додати два. Дужку закрили, дорівнює нулю. І тоді ми скажемо, що х дорівнює нулю, і через те, що похідна більша, завжди більша за нуль, в нас не буде інших варіантів, то такий корінь у нас буде єдиний. Тому перше завдання ми довели, що і треба було довести. А от з другим завданнячком у нас буде трохи цікавіше. Ми з вами так само подивимось на його функцію, і тут синусоїда. Ви пам'ятаєте, що синусоїда вона завжди періодична. Але як же буде виглядати графік такої функції? Давайте з вами спочатку зробимо певні дії. Ми значимо, що на х тут обмежень немає, в нас немає ні ділення на х нічого, обмежень на х немає. Отже, для другого, коли ми його починаємо розглядати, область визначення іксів всі числа. Обмежень ікси не матимуть. Проте маємо пошукати з вами похідну. Знову скажемо, нехай функцію f від x, то в мене буква f така, буде дорівнювати синус х мінус х. Ось така в нас буде функція. Тоді похідна f' від x. Це буде похідна від виразу синус х. Ну, по суті, просто переписуємо поки що. Відняти х, закрили дужечку, штрих. Що ми будемо отримувати? Похідна від синуса буде косинус, тому тут у нас буде косинус х, а тут відняти одиничку. Ось таке наша дія буде. І ми з вами бачимо, що тут треба щось нам проаналізувати. Якщо ми прирівняємо нашу функцію до нуля, похідну до нуля, і скажемо, що косинус х мінус один дорівнює нулю, ми прирівняли f' до нуля, правда ж? То тоді косинус х дорівнює одиниці, і в нас буде розв'язок. І ми пам'ятаємо, що це буде х дорівнює два пі ен, де n належить цілим числам. В нас безліч коренів буде, пам'ятаєте? З нульовим. А от тепер запитання, а чи буде функція, точніше її похідна, від'ємною? Давайте з'ясуємо знак похідної. І тут на допомогу нам прийде згадка про косинус, в яких межах коливається косинус. І ми з вами пам'ятаємо, що косинус в нас завжди в межах. Менше дорівнює одиниці, але більше або дорівнює мінус одиниці. За інших умов він не існує. Тобто ось тут в нас написано число від мінус одиниці до одиниці. Ось таке число завжди. А тепер дивіться, ми віднімаємо один. Що в нас буде виходити з вами? Яке значення буде виходити? Якщо крайній лівий проміжок мінус один, мінус один буде мінус два, від'ємне, менше за нуль. Якщо поставимо щось посередині, до прикладу, косинус х буде дорівнювати нулю, то знов відняти одиницю буде від'ємне число. Якщо навіть поставимо крайнє праве число, одиничку, то буде один відняти один, буде дорівнювати нулю. Але додатнім воно не стане. Тож ми можемо стверджувати, що функція f' від x буде завжди менше або дорівнювати нулю.
За нашою умовою, тоді, якщо строго менше нуля, так, наша похідна, то він буде монотонно спадати, цей графік функції, а значить, буде мати лише одну точку перетину з вісю іксів. І тут у звичайного спостерігача виникає питання, як таке можливо? Коренів безліч, і він постійно спадає, а при тому коренів безліч. У похідної коренів безліч, хочу сказати. У похідної коренів безліч. Тобто саме похідна безліч разів дорівнює нулю. Ось така ситуація буде. Як же це виглядає графічно? Перейдемо на мій улюблений графічний калькулятор. Тут ми побудували з вами функцію, давайте тут я її включу зараз, y синус x мінус x, ось вона, побудована. Періодична функція синус, пам'ятаєте? Тому графік виглядатиме ось як такі сходинки. Так буде виглядати графік нашої функції. Що ж нам показує похідна? Давайте згадаємо її геометричний зміст. Вона нам показує кут нахилу дотичної. Пам'ятаєте? Тобто вона нам каже про дотичну. І коли ось щойно ми з вами доводили похідну, ми, по суті, з вами шукали дотичну функцію. Давайте згадаємо формулу дотичної. Дотична функція буде виглядати так. Похідна від точки х нуль відняти похідна, о, вибачте, значення функції в точці х нуль відняти значення похідної в точці х нуль, а далі х відняти значення х нульового. Я, по суті справи, взяла ось цю формулу дотичної і прописала її в десмосі, і отримала ось таку дотичну. Замість точки х нуль я взяла коефіцієнт з повзунком, зараз, щоб вам показати, і написала, дивіться, f від х нульового функція в мене ось така. В ролі х нуль в мене буква b. Всі ж пам'ятають, так? В ролі х нуль буква b. Функцію записала, як є. Далі прописую похідна. Похідну ми з вами тут рахували, пам'ятаєте? Було косинус х відняти один. Косинус х відняти один. Ось вона моя похідна. В ролі х нульового у мене значення b. Це я написала ось цю частинку графіку. Ну і далі дописала її далі. Х відняти х нуль, х відняти b. А тепер дивіться, ось так виглядає моє число b, мій коефіцієнт. Ось вона зелена лінія промальована. А тепер дивіться, що буде з нею відбуватися. Кут дотичної міняється, міняється, знов спала. Знову Похідна в нас кут нахилу дотичної. Вона змінюється, змінюється і знову змінюється, змінюється. І весь час вона ось таким чином бігає. Бігає по нашому графіку функції, ви це бачите. І весь час кут нахилу нашої дотичної, так, щоб малювати, нашої дотичної до додатнього напрямку осі іксів, весь час кут нахилу буде тупенький. Про це ми і кажемо, коли кажемо, що наша похідна f' від х для цієї функції буде завжди менше або дорівнювати нулю. А це означає, що графік спадає, або існують проміжки, коли ця дотична буде паралельно осі іксів. Отак ми і бачимо, дивіться, паралельно осі іксів, ну там майже, трошки підбирати число b треба. Знов не паралельно, знов паралельно, знов не паралельно. От ми і бачимо, чому в нас нулів, пам'ятаєте, коли ми розв'язали два пі ен отримали у похідної безліч. Нулів похідної безліч. А от функція весь час спадає. От ми з вами і отримаємо такий, такий графік гарнюнький. Я вам покажу, що наступає лише ось ця одна єдина точка, в якій дотична стає паралельна до нашої сі. Ось тут вона буде. Вона нам показана. Наступна точка буде знов-таки через період потрапить в нас в нуль. І ми зможемо дійсно це провести. Ось похідна, похідна, тик, і ось так скрутилася. Тож, геометричний зміст похідної – це розташування нашої дотичної. І ми бачимо кут нахилу нашої дотичної, як би я його не водила, він завжди буде тупенький. Завжди тупенький, ми рахуємо кут до додатнього напрямку осі іксів, от сюди. Ну, розібралися. Сподіваюсь, тепер ви побачили, як може сама функція синусоїда бути наче й періодичною, але постійно спадаючою, і мати таким чином похідну, яка буде завжди від'ємна. Кут нахилу завжди буде менше за нуля, отже, кут, кут нахилу буде тупенький, тангенс буде від'ємний. І коли буде ставати нулем. І саме чому так виглядає, що відбувається з графіком. Ну, сподіваюся, я допомогла вам з цими завданнями. Розв'язуйте далі приклади.